Добрий день всім! Мене звуть Ольга Міхальченко, і сьогодні я рада представити від імені своїх колег результати фотометрії двадцяти п'яти малих астероїдів з різних сімейств і динамічних груп. Спостереження були проведені авторами в період з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять перший рік на Чугуївській спостережній станції Інституту астрономії Харківського національного університету імені Каразіна. Завдяки реалізації великих оглядових програм ми маємо можливість оцінювати зоряні величини, показники кольору, альбедо та діаметри таких малих астероїдів. Однак для визначення обертальних характеристик необхідно проведення більш щільних у часі та довгострокових спостережень. Такі дані вкрай важливі для виявлення та вивчення змін обертального і орбітального стану астероїдів, спричинених негравітаційними ефектами Ярковського і Яор. Слід зазначити, що спочатку ми не ставили перед собою завдання вивчення обертальних властивостей конкретних сімейств або динамічних груп астероїдів. Усі наведені тут дані є, так би мовити, побічним продуктом двох великих спостережних програм. Перша програма – це фотометричне дослідження асинхронних подвійних астероїдів під керівництвом Петра Правиця з обсерваторії Ондржейов. Більше половини об'єктів, представлених у нашій роботі, є невеликими астероїдами, кратність яких ще не підтверджена. Друге довготривале дослідження реалізується в Інституті астрономії в Харкові і спрямоване на визначення фазових кривих і абсолютних зоряних величин астероїдів різних розмірів і типів. Як видно з рисунка, усі двадцять п'ять астероїдів є швидкими ротаторами, ротаторами з періодами обертання, близькими до так званого спінового бар'єру. Як було сказано, усі наведені фотометричні спостереження виконані на Чугуївській спостережній станції на сімдесятисантиметровому телескопі А З Т вісім. Впродовж сорока років цей телескоп використовувався кількома поколіннями астрономів для вивчення астероїдів. Але доля Чугуївської станції загалом і телескопа А З Т вісім, зокрема, була невідома з березня по жовтень двадцять другого року через окупацію російськими військами. На жаль, телескоп зараз неактивний. Хоча оптика залишилась відносно неушкодженою, система управління телескопом і блок живлення були серйозно пошкоджені. Пе З З-камери були повністю знищені. Більш детально дізнатися про долю станції можна за посиланням, відсканувавши наведений код. У нашій роботі використовувалась Пе Зе Зе-камера ФЛІ ем ель чотири сорок сім десять. Її технічні характеристики наведені на слайді. Ви також можете побачити, який вигляд камера має зараз. Камера була оснащена стандартними фільтрами Б В Р І фотометричної системи Джонсона-Козінса. Типовий час експозиції становив від однієї до трьох хвилин, залежно від блиску астероїда.
Спостереження двадцяти п'яти астероїдів проводилися в фільтрах В і Р або тільки в Р. Для серії отриманих зображень астероїда проводилась первинна редукція за стандартною процедурою, що включає віднімання темнових знімків та ділення на плоске поле. Щоб визначити блиск спостережуваних астероїдів, ми провели апертурну фотометрію. Типова похибка індивідуального вимірювання блиску становила одна дві сотих зоряних величин. Калібрування спостережень за стандартними зорями було виконано за можливості за допомогою стандартних послідовностей зір з робіт Ландольта і Скіфа. У деяких випадках для порівняння зір ми використовували їхні зоряні величини в системі ес де ес ес, які були трансформовані до стандартних величин Джонсона Козінса В і Р за допомогою відповідних рівнянь. Точність отриманої абсолютної фотометрії знаходиться в межах від однієї до трьох сотих зоряних величин, а точність вимірювань показників кольору В R знаходиться в діапазоні від двох до трьох сотих зоряної величини. Абсолютні зоряні величини астероїдів розраховано в системі ей джі один джі два фінських колег. На жаль, ми спостерігали астероїди в обмеженому діапазоні фазових кутів, і отриманих даних недостатньо для впевненого визначення всіх параметрів фазової залежності, тому для визначення абсолютної зоряної величини ми використовували середні значення параметрів джі один джі два для різних типів астероїдів. Для апроксимації спостережних даних використовувався онлайн-калькулятор фотометричної системи ей джі один джі два. У разі спостережень лише в R-фільтрі для визначення абсолютної зоряної величини використовувалося усереднене для певного типу значення показника кольору В R. Для обчислення геометричного альбедо ми використали відому формулу, де P V – геометричне альбедо астероїда, D – діаметр астероїда, який вказаний у кілометрах. Ми використали наші оцінки абсолютних зоряних величин і усереднені діаметри, отримані з інфрачервоних даних. Для астероїдів із відсутнім радіометричним діаметром, але з відомим типом, ми оцінили діаметри, використовуючи отримане значення абсолютної зоряної величини та середнє значення альбедо для конкретного типу. У наведеній таблиці можна побачити динамічні і фізичні параметри для всіх спостережуваних астероїдів, а саме приналежність до родини або орбітальної групи в головному поясі, визначений період обертання, максимальна амплітуда кривої блиску, показники кольору В R, отримана абсолютна зоряна величина, усереднені значення радіометричних діаметрів та геометричних альбедо, взяті з баз даних WISE, NEOWISE, Акарі або Spitzer. У передостанньому стовпчику геометричне альбедо оцінене з використанням отриманих нами значень абсолютних зоряних величин. У останньому стовпчику наведено значення параметра I зірочкою майже для всіх спостережуваних астероїдів. Це лінійна комбінація показників кольору у фотометричній системі ес де ес ес, взятих із каталогу ес де ес ес та огляду SkyMapper. Аналіз залежності між цим параметром та геометричним альбедо спостережуваних астероїдів буде наведено пізніше. Ви бачите, що майже всі спостережувані астероїди є невеликими об'єктами з діаметрами менше десяти кілометрів внутрішньої та середньої частин головного поясу. Тільки один астероїд, найбільший в нашій вибірці, належить до зовнішньої частини головного поясу. Дев'ять астероїдів належать до таких сімейств, як Еос, Ерігона, Флора, Марія, Масалія, Фокея і Зіта. І чотири об'єкти є так званими марс-кросерами, тобто об'єктами з орбітами, що перетинають орбіту Марса. Нами вперше визначено періоди обертання трьох астероїдів. Також вперше оцінено діаметри чотирьох астероїдів. Шість астероїдів мають великі амплітуди понад три десятих зоряної величини, що може вказувати на їхню значно видовжену форму. Інші п'ять астероїдів мають низькі амплітуди, менше однієї десятої зоряної величини, що може вказувати на їх майже сферичну форму або аспект, близький до полярного. Наступні три слайди демонструють складені криві блиску всіх двадцяти п'яти астероїдів. До кожної кривої блиску є коротка інформація про властивості астероїдів, такі як параметри орбіти, приналежність до сімейства або динамічної групи, таксономія з літератури, дивись примітки, припущення типу на основі отриманого нами кольору В R та основні дані з таблиці один. Кольором позначено наступне. Червоний колір вказує на відсутність значення певного параметра, синій – це назви сімейств, сірий – марс-кросери. Усі криві блиску були виправлені за світловий час, а зоряні величини приведені до одиничної відстані від Землі та Сонця. Деякі криві блиску мають виражену бімодальність, інші набагато складніші, що може вказувати на досить неправильну форму астероїда.
Аналіз отриманих результатів. Ми виявили хорошу кореляцію між наборами радіометричних і перерахованих альбедо. Коефіцієнт кореляції дев'яносто дві сотих, суцільна червона лінія. Але зі збільшенням альбедо відхилення від лінії збігу збільшується. Є давно відомою проблема невідповідності альбедо для малих астероїдів через неправильну оцінку абсолютної зоряної величини. Це вказує на те, що наявні теплові моделі мають бути уточнені для невеликих високоальбедних астероїдів, враховуючи скориговані абсолютні зоряні величини та значення фазового інтегралу. Використовуючи згаданий раніше параметр I з зірочкою та наші оцінки альбедо, ми побудували графік розподілу спостережуваних астероїдів на площині А з зірочкою від альбедо. Цей параметр у поєднанні з геометричним альбедо є дуже чутливим до таксономії астероїдів і забезпечує достатньо більшу розбіжність скупчень різних таксономічних класів. Отже, цей графік дозволяє нам припустити, що три члени сімейства Флори, а також астероїди Фернандус сімдесят вісімдесят дев'ять, Бодки Ясуянеда тридцять тисяч сімсот сімнадцять, тридцять дві тисячі вісімсот дев'яносто сім та вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто три належать до С-типу. Середньоальбедний астероїд Келлі знаходиться поза областями С та К типів через від'ємне значення А з зірочкою. Для цього астероїда необхідні більш точні спектрофотометричні спостереження. Астероїди Паренаго та п'ятнадцять тисяч сорок, як і астероїд двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять, який належить до середньоальбедного сімейства Марія, можна класифікувати як С-тип за допомогою даного графіка. Але їхні значення показника кольору V R є типовими для С-типу, тому необхідні додаткові спостереження. Астероїд двадцять чотири тисячі чотириста чотири належить до сімейства Еос у зовнішній частині головного поясу. За допомогою параметру А із зірочкою та альбедо цей астероїд можна класифікувати як К-тип, а його положення в площині А із зірочкою альбедо є типовим для сімейства Еос. Астероїд Русьян пов'язаний зі старим сімейством Зіта Х-типу. Помірне альбедо цього астероїда та від'ємне значення А із зірочкою свідчать про належність до М-типу.
В області низького альбедо знаходяться два астероїди – Юкар, член низькоальбедного сімейства Ерігона, і двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят два, який належить до середнього альбедного сімейства Масалія. Цей астероїд може виявитись інтерлопером, але потрібне більш точне значення альбедо. Отже, результати. Одним із важливих результатів цієї роботи є отримання значень показників кольору V R для двадцяти одного астероїда. Також для всіх астероїдів перераховано абсолютні зоряні величини за допомогою функції A G один G два із середніми параметрами для різних таксономічних типів. Значення геометричного альбедо перераховано для двадцяти одного астероїда з використанням середніх радіометричних діаметрів і переоцінених абсолютних зоряних величин. Оцінено періоди обертання та амплітуди кривих блиску для всіх двадцяти п'яти астероїдів. Вперше визначено періоди трьох астероїдів. Також вперше оцінено діаметри чотирьох астероїдів. Аналіз таких параметрів, як абсолютні зоряні величини, альбедо, а також показники кольору V R і значення параметра I зірочкою, отримані з оглядів ес де ес ес і SkyMapper, дає можливість ефективно класифікувати астероїди за їхньою таксономією. Однак для п'яти астероїдів з нашої вибірки їхні кінцеві типи є неоднозначними, тому ці об'єкти потребують додаткових спостережень. Отримані нами дані можуть бути використані в подальшому для визначення нахилу осі обертання і форми даних астероїдів, а також для планування подальших спостережних програм. Усі отримані результати опубліковані в журналі Planetary and Space Science. Доступ до статті відкритий, тож всі зацікавлені можуть ознайомитись з публікацією, перейшовши за посиланням. Дякую за вашу увагу!